Привіт, друзі! Ну і що? Вітаю вас з новим автомобілем. Не Subaru, Toyota Prius. Да, це також улюблений автомобілець вже наших людей. Автомобіль розвантажили, і це означає, що можу вам вже його показати, тому що тільки що продивилися все і можу сказати, що клас. Я думаю, зрозуміло, да, чому клас, тому що пошкодження просто по верхній панелі. По підсилювачі і по лонжеронам не буде ніяких пошкоджень, всі пошкодження пішли по верхній частині. Так, панельку трішки забило, перейдемо трішки пізніше до пошкоджень, поки показую, як він виглядає. Це в нас 13 рік, пробіг 160 тисяч миль, да, на жаль, миль. Хотілося, звісно, менше, але дуже тяжко виграти Пріуса, щоб він став в адекватні гроші в порівнянні з нашими ті, що тут продаються. І, звісно, який плюс Америки, те, що ти можеш привезти автомобіль з його рідним пробігом, який 100% буде не кручений. І одразу ти що можеш бачити по цим фарам, що тут дві лінзи, а це означає, що комплектація в нас максимальна. Ну і, звісно, по колесам. Тут 17 колеса. Що саме головне, це куплений автомобіль за 2100 доларів. Це для Пріуса класна ціна. І деякі люди мені кажуть, що ми не показуємо, за скільки ми купляємо автомобілі і тому подібне. Якщо є ось така наліпка, то, будь ласка, дивіться, я взагалі про це забуваю і не акцентую взагалі на цьому увагу. Так що для мене це не головне. Коли ми робимо клієнтські автомобілі, то я кажу фінальну ціну, скільки став автомобіль. Якщо ми робимо свої автомобілі, то, звісно, я не буду казати, бо трішечки неправильно це. Я так вважаю. Я розумію, що люди люблять циферки, рахувати чужі гроші, але не потрібно. Давай заглянемо всередину. І що нас зустрічає? Нас зустрічає ідеально чистенький автомобіль. Пропилососить і буде все по кайфу. Із плюсів є поличка, це запчастина на цей автомобіль. Також коврики, до речі, коврики WeatherTech, оригінальні коврики WeatherTech. Якщо не знаєш, скільки вони коштують, 200-300 баксів комплект ковриків. Американський коврик WeatherTech, запам'ятай. Маленьку таємничку відкрию, у мене колись Елантра прийшла з такими ковриками, і там ще були з тканини коврики. То з тканини коврики, звісно, залишилися, а ці залетіли на OLX і продалися, здається, чи за 4, чи за 5 тисяч гривень. Ну, такий приємний бонус до автомобіля. Чому ні? По-перше, чому я так зробив? Тому що автомобіль прийшов, коли почалася війна, і він став дорожче ринку. Ми, як могли, витягували гроші з них. Давай сядемо і покажу тобі. Що в нас по салону? По салону звичайний Prius, нічого незвичайного. Да, ось такий вираз. На що хочу акцентувати увагу? На те, що пробіг 160 тисяч миль, а це, якщо я не помиляюсь, десь 230 тисяч кілометрів, ти подивись на стан руля. Я взагалі не розумію, як таке можливо, якщо чесно. Тому що попередній Prius, той, що ми приганяли, там був пробіг 150 чи 160 тисяч кілометрів, і там вже було підтерто, а тут прям ідеально. Єдине, що видає, це те, що паркінгом. Ну, часто користуються, нажимають цю кнопку, це одне, що видає. Але, якщо так дивитися, стан двері Ну, тут я взагалі б не сказав би, що тут 160 тисяч миль. Ну і про що ж саме головне це потрібно сказати? Це те, що ціла повністю безпека. Да, ось такі пошкодження по передній частині. Дуже дивно, чому не спрацювала безпека, тому що пошкодження прямо по панелі, там, де стоять датчики пошкодження. Не знаю, але плюс, плюс. І на цьому автомобілі не потрібна хімчистка. Я просто не бачу, що тут можна хімчистити. Тут попилососити, витерти пил і поїхати. По нішам взагалі нічого немає, повністю голий автомобіль. Я розумію, що тут вже сотні людей побували. Все позабирали. До речі, із-за того, що це комплектація нормальна, тут є підігріви сидінь, це великий плюс. Це основні відмінності від бідної комплектації. Те, що тут є шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, 17 колеса. А, і шкіряний руль. Все. Взагалі немає більше ніяких відмінностей. Навіть сидіння не електрика, механічні. Так що не знаю, чи є сенс переплачувати за максималочки. Реально, щоб не помішало в тій комплектації бідній, це підігрів сидінь. Зимою можна, в принципі, інколи і користуватися. Диски, це все таке можна поставити, ну, шкіряний руль також не головне. А, і згадав ще, що тут є. Тут є омивач фар. Якщо це тобі потрібно, він тут є. Позаду у нас дорогий коврик, я не можу цьому нарадуватись. І прям ідеальна шкіра. Я в шоці, як вона може така бути ідеальна на такому пробігу. Але вона тут є, і це не може не радувати. Що в нас позаду? До речі, коври були в пакетах. Ну, вони, звісно, беушні, але в пакетах. Коврик задній є. Це що таке? Ceramic Headlight. Що, фари витирати? Oxidation Remover. А, ну певно, дивись, Remover. Ага, знаєш, чому вони його купили? Тому що, скоріше всього, із-за того, що на пріусах болячка, вони стають матові зверху. Напевно, хотіли врятувати ось цією штукою. Нічого не поможе. Тільки поліровка і покривати лаком, але краще все ж таки в плівку затягувати. І вони потім не будуть ставати матові. Англічані є, можете прочитати, але, можливо, тут щось важливе. Так, що там, пакети, пакети. Це не з цієї машини. Це я вже поклав. Поличка та що вниз, і є ось ця поличка. Все, автомобіль більше нічого немає в автомобілі, вірніше. Ось такі плюси по автомобілю. Вони, звісно, переважають мінуси. Але мінуси все ж таки є невеликі. По-перше, ми вже побачили після того, як купили автомобіль, що тут тріснуте лобове скло. Трішечки мінус, але нічого страшного. І другий момент, це коли ми його згружали, побачили, що ось тут є вм'ятини. Але вони зробляться без фарбування, так що, я думаю, це взагалі не проблема. Бачив?
Поцарапали. Ну да, в контейнері, скоріш всього. Ось це такі два невеличкі мінуси, але що поробиш, нічого страшного. Давай заглянемо всередину під капот, тому що це також цікаво. Я думаю, ти розумієш, да, чому скло тріснуте? Тому що ось ця частина кута капоту заходить ось туди, коли ти його відкриваєш. Із-за пошкоджень, звісно. Це ми вже вигнули, щоб можна було нормально відкрити капот. Тут все те, що ми очікували. Передня панель там. Корпус воздушного фільтра трішечки тріснутий і ось цей патрубочок. Обідно, що він тільки продається весь в зборі, немає окремо ось цього кронштейна. Ну, не кронштейна, а перехідника. Там тройник стоїть. Ось так. Ми дуже сильно сподівалися, що будуть фари цілі. Ну, звісно, кріпежі, звісно, не будуть цілі, а самі корпуси фари і скло, тому що ця фара на eBay коштує 400-500 доларів. Ось ця максимально. Так що не дуже хотілося їх купувати, але потім я подумав, що якщо що, цю продамо, а якщо ця буде побита, то поставимо дві звичайні. Але я сподіваюся, що там все окей, бо ми так наче позаглядали, поки все окей. Ну, крім кріпежів. Але кріпежі відновляться. Ще потрібно корпус фільтра, і я сподіваюся, що все. З інвертором, я думаю, проблем не повинно бути, він трішечки ось тут прижатий. Так що, я думаю, не буде проблем. Хоча і він не дуже дорого коштує, щось 200-400 доларів. Але це я так кажу, просто на майбутнє. Колись дізнавався, бо було цікаво, не потрібно, щоб він ламався. Нехай він у всіх буде справний. І дуже цікаво, що по радіаторам. О, до речі, по радіаторам. Давай відкриємо ось цю частинку, візьмемо ключик і нажмемо, тільки подалі. Опа, клас! Це не може не радувати. Антифризу, звісно, немає із-за ось цього патрубка, бо це обратки шланг, так що я сподіваюся, що все буде окей. А, і ось ця частина трішечки, бачиш, з царапіною, потрібно буде її пофарбувати. Це вже також побачили після. І ось ці царапіни не було видно на аукціоні, тому що вони автомобіль облили водою, можна сказати, ну, начебто помили, знаєш, і він був мокрий, цих царапінок взагалі не було видно. Потрібно буде пофарбувати, що зробиш. І, до речі, цей автомобіль спочатку виграли, а потім вже замовили Carfax. Да, ось така ситуація тут відбулася. Можна сказати, що ми так понадіялись на судьбу. І, в принципі, все окей. Там по Carfax, це його перше ДТП, і є повне обслуговування, коли він там заїжджав, міняв масло і тому подібне. Також останній запис тут був по заміні колес. На жаль, тільки два колеса прям новеньких, а два таких. Я думаю, вже 2 літа від'їздили. Тому що ось це прям нове. А позаду, ну, вони ще, звісно, поїздять, але, я думаю, в половину вже стерлися. Давай трішки розповім, що ми плануємо тут робити по автомобілю. По-перше, звісно, бампер. Хочемо його запаяти, бо це взагалі такі несуттєві пошкодження знизу і ось тут. Я думаю, краще залишимо оригінальний бампер, не потрібно нічого замінювати. Заміна панелі повністю і капот. Капот, до речі, хочу купити в колір. Я вже замовив, побачу. Якщо прийде все окей буде, то Буде супер, якщо ні, то потрібно буде фарбувати. А, одразу ж скажу, що на цей автомобіль, якщо б ми все замінювали, то ми б не ставили оригінал, тому що немає сенсу в цьому. Але капот тут тільки по оригіналу. Він, в принципі, адекватних грошей коштує, але все одно. Якщо б був би Китай, було б краще. Бо на Пріуси звичайні, не вешки, є Китай, а на такі немає. Туди там 150 до 200 доларів, сюди оригінал там біля 300. Такі ціни. Але я знайшов на розборці за 300 прям в колір. Якщо буде так, то буде клас. Це ми економимо одразу 100-150 доларів на фарбуванні. Замінюємо панель, цей патрубок замінюємо, вже замовлений, і корпус фільтра, побачимо там, що з ним. І, можливо, замінимо, бо я думаю, це кусок з корпусу фільтра. Якщо все буде так, як ми плануємо, я вам в кінці скажу ціну, скільки цей автомобіль став. У нас то, в принципі, є прорахунки, але не хочу називати, тому що я сподіваюся, що стане він набагато менше, ніж ми прораховували. Так що до зустрічі з новими автомобілями, а цей відправляється в чергу чекати своєї черги на рихтовку, тому що грядка автомобілів. До зустрічі з новими биточками.